Підйом 5:30 ранку, 2 години за кермом, і я в Івано-Франківську. Буду вам показувати місцеву барахолку. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Добре, коли тебе впізнають навіть в містах, де ти не бував. Щойно зустрів підписника, він хоч мене зорієнтував, де знаходиться барахолка. Я був близько до неї. Яка ціна?
300 гривень. За один.
200 гривень, так?
300. 300 за один. Ну, там все є.
А якщо брати два?
То 600.
500, так?
А ся, я й зараз поставлю назад.
Гарно. <laughs>
І хоч бери, хоч не бери. Оце я тобі подарую, я не знаю, що це є. Хоч бери, хоч не бери, ти туди пластинки по 50.
Це його заберу, це ховай.
Котрий за.
Валентин.
Для мене зробили екскурсію в клуб колекціонерів, котрий знаходиться на вулиці Грушевського, Народний дім Просвіта. В гуглі можна знайти його.
О, які диво. Знаєш, по чому це?
1000 гривень.
Ой, блін, знаєш, що це є? Знаєш, що це є?
Що є?
Оце, знаєш, що є?
Ну, я гляну. Це
Це охотничий.
Козацькі медалі по 800 гривень продають. Дуже цікаві, гарні, але вони більше як сувенірні.
Це по чому? А це?
Що десь по каску? Що по каску? Якийсь прийшов каску.
Яка ціна?
80 гривень, бо там надбитий кришечка.
Ага, бачу.
Ну цікавий, там клеймо стоїть знизу.
Чорну таку.
А він каже, ну дай, дай, дай. Я кажу, я не продаю. А він каже, то продай. Я кажу, на то понесу. Каже, мені дадуть 100 грам. Він каже, йду купи. Ага. А знаєш, до що це?
А?
Це з Мелітополя ви, так?
Ну так, родом з Мелітополя я.
З Васі поїхав, я мав їхати з нумізматів машину.
Ну, все робоче треба батарейки поставити, там батарейки вже.
Да кажу, краще я пройдуся, щось покажу по дорозі, знаєш, да ти їдь туди.
Угу. А срібло в яку ціну за грам?
60 гривень.
Угу.
Отакі, але погодка сьогодні файна, сьогодні вітру немає, сьогодні свято, як не є, яке було. Хтось святкує, хтось таке, але колись ми були там.
Та ми всі там 15,3 грами. Але хороший, стан хороший.
Ну так.
1000 гривень виходить.
Годинник цікавий, але тріснуте скло. Ціна 900 гривень. Василь мені проводить екскурсії по секонд-хендам. Придбав ось таку машинку за 25 гривень з подачею води. 25 гривень — це не гроші. Далі гуляємо по секонд-хендам. Кому цікаві тарілочки? Це China Japan. Вперше бачу таке клеймо. Коростень. Такі веселі, але зачухані, затерті, позолота витерта.
Давай дві сотки, блядь, забирай, кажу, з підшльомником все.
Це все, що вдалося придбати сьогодні в Івано-Франківську. Такий глеч ЛКСФ досить цікавий, але біда в тому, що він впав, тут відкололося, плюс є дві тріщини. Відео не видно, але вони є. Купив на барахолці за 50 гривень. А цілий продавали всього-навсього за 200 гривень. Шкода, я не попав на цілий. Далі. Монета Ядвіга 10 злотих, 1933 рік. Купив за 900 гривень, 22 грама срібла. Значок депутат обласної ради. Куплений за 100 гривень. Машинка в секонд-хенді куплена за 25 гривень. Далі ми були з Василем та Валентином в клубі колекціонерів. Вони показали, де він знаходиться. Придбав РОВ Збройні Сили України.
Трішки тут є така біда. За 1000 гривень придбав. Його ринкова ціна зараз 1200. І батьківське щастя, дві монети по 400 гривень купив. Вигідно, тому що в Таскомбанку я купував по 450 гривень. Монети, альбом з монетами тут такі простенькі, але є декілька білонів. Весь альбом придбав за 700 гривень. Тут навіть значок є латунний. Не наш, європейський. Пощастило мені зустріти Василя, котрий підписаний на мене та дивиться мої відео. Він мені провів класну екскурсію, познайомив зі своїм знайомим Валентином. І Валентин мені зробив екскурсію по центру міста і багато чого розповів, за що я дуже вдячний. Зараз я вам покажу, де знаходяться барахолки в Івано-Франківську, а потім покажу невеличку екскурсію по Івано-Франківську. А після цього покажу декілька розпаковок, що було серед тижня. Тут знаходиться п'яний базар, і тут є невеличка барахолка. Але із-за того, що розбудувалися, барахолка досить мала і працює в будні дні, як мені підказали. А якщо далі пройти по вулиці Тичини, то біля дитячої поліклініки кілька чоловіків також продають різні речі кожного дня. Ось дитяча поліклініка, і тут декілька людей продають різні речі. Також зараз покажу ще одну барахолку. Вона трішки схована, я би сам ніколи не знайшов, якби не Василь. Треба по вулиці Тичини пройти до центрального ринку. Ось вхід до центрального ринку, і нам треба перейти дорогу і туди пройти метрів 50-100. Ось треба зайти в цю рамку, і тут буде барахолка.
Барахолки одна від одної знаходиться 7 хвилин пішки йти. Так що ходіть по барахолкам, якщо цікаво. Зараз з Василем будемо підніматися на ратушу, ось туди до гори. Василь мені дуже сильно допоміг. Екскурсія по барахолкам міста Івано-Франківськ. Дуже круто. Старенькі ікони в ратуші. Картини виконані із монет, котрі залишали туристи в ратуші. Грошове дерево. Все з монет. Монети різні, навіть золоти є. Тут також лежать. Я ось таку монету також сюди кладу. Отак от. Так що, хто захоче, прийде, забере. От ми і піднялися на ратушу. Дивіться, як тут гарно. Центр міста. Площа ринку. Копійки лежать. Хто висоти боїться? Я трішки боюся, а ви? Дуже гарно. Тяжко підніматися, але воно того варте. Так що, як будете у Івано-Франківську, обов'язково завітайте в ратушу. Тут є музей і можна піднятися на самий верх. Це круто. Роблю закладку ось таку монету на честь ЗСУ. Орієнтир це зверху ратуші. І ось дивіться, куди кладу. Трішки підніс під дерев'яшку. Так що, хто буде, приходьте. Це ліворуч від входу, як заходите на гору.
Під кожну ноту там вода так туди-сюди. Це такий фонтан.
Валентин провів мені невеличку екскурсію по центру Івано-Франківська. Можу сказати, що мені дуже сподобалося це місто. Дуже круте, дуже гарне, ратуша неймовірно гарна. Тут просто неймовірно. Мені дуже сподобався Івано-Франківськ. Я тут вперше був лише проїздом, а так, щоб прогулятися вперше. Барахолки тут малі, дуже слабенькі, але працюють кожного дня.
Хто ще не був в Івано-Франківську, всім рекомендую. Трішки розпаковок посилок. Тут в мене з Віоліті, з Національного банку України посилочки. Так що почнемо розпаковувати і дивитися, що прислали мені. Ось такий срібний ніж з залишками позолоти. Проба тут має бути 84-та. Тобто старий ніж, десь більше 100 років йому. Далі також трохи по сріблу. Виделка ось така. Також срібна, 84-та проба. І така ложечка для соусу, здається. Це також 84-та проба повинна бути. Ось такі три предмети. Старе срібло. Наступна посилка. Також з Віоліті. Тут у нас також срібло. Трішки запасся сріблом. Зараз покажу тут два набори. Тут у нас набори з ложками. Виробник Фінляндія. Гарні ложки, виглядають як нові. Це у нас по розміру кавові ложки. 830 проба. Якщо видно буде на відео. Така проба саме в Фінляндії ставиться. І другий набір. Тут хоч коробочка гарніша. Малюнок такий самий, але тут ще і з надписом. Також 830 проба. Так що виставлю свій телеграм-канал і там зможете побачити. Виставлю, скоріш за все, раніше, ніж вийде відео. Так що не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під відео, а також у закріпленому коментарі. Посилка від Національного банку України. Я не пам'ятаю, що тут може бути. Спеціально не дивився, яка посилка до мене приїхала, що саме тут є. Ну, зараз разом розпакуємо та подивимось. Тут можна, в принципі, і почитати. Пам'ятна банкнота. Єдність рятує світ 4 штуки. Служба зовнішньої розвідки України у сувенірній упаковці. Цікаво. Зараз подивимось. Монета нова. Вона щойно вийшла.
Так що, можливо, на аукціон виставлю. А може, собі залишу. Ось така наша гарнюня. Навіть QR-код є. Я так думаю, це посилання на магазин Національного банку України. Тираж 75 тисяч екземплярів. Тут також 4 банкноти. Ось такі. Хто не знає, це пам'ятні банкноти. Зараз кожного року виходять подібні банкноти. В цьому 25-му році також повинні вийти нова банкнота. Скоріш за все, номіналом в 100 гривень. Тому що в 23-му році вийшла банкнота номіналом в 20 гривень. І ця банкнота вийшла в 2024 році. Скоро, по ідеї, повинна вийти нова банкнота з цієї серії. Ще одна посилка. Ну, це я вже для себе замовляв. Зараз покажу, що тут є. Книжки замовив собі. Все заради цієї книжки. Як влаштована економіка. Тут, згідно опису, що я читав про книжку, дуже просто розписано з приводу економіки. Мені цікаво це почитати, щоб більше розумітися. На жаль, в твердій обкладинці я не знайшов цю книжку. Я не люблю ось такі м'які, тому що незручно читати. А тут ще і папір такий дешевий. Ну, доведеться трішки постраждати, читаючи цю книжку. І заодно це прикупив також м'яка обкладинка. Сподіваюся, витримаю читати з такою обкладинкою. Бізнес з нуля. Правило інвестування Воррена Баффета. Є велика книжка, написана Ворреном Баффета, а це якась мініатюрна. Ну, якось прочитаю. Я як дочитаю книжку, зараз читаю книжку «Іди туди, де страшно. Як побороти своїх тигрів». Дуже класна книжка, рекомендую, щоб зрозуміти, як ваш внутрішній тигр впливає на ваше життя. Дуже корисна книжка. Свій екземпляр виставлю тоді, коли дочитаю. А потім почну цю читати. Хочу її прочитати. Приїхала до мене посилка з Віоліті. Тут накупив я монет для свого аукціону в телеграм-групі. Зараз розпакую та покажу.
І так, що за монети до мене приїхали? Це у нас одна марка, 1914 рік. В принципі, стан добрий. Це у нас Німеччина. Далі ще Німеччина, але це кінець 30-х років. Дві марки ось такі. Далі ще дві марки Німеччина. 38 рік. Тут у нас, здається, 3 песо. Великобританія, 1941 рік. Також це срібло. Ще дві марки, Німеччина, 38 рік. Ліберті, четвертак, 1943 рік, це у нас Канада, матеріал срібло. Тут у нас 15 копійок, 1908 рік, це у нас матеріал біон, називається, низькопробне срібло, 500 проба. Але срібло. Це у нас Великобританія, ні, Канада. Також 25 центів, 1942 рік. Це у нас срібло. 1 франк, Франція, 1871 рік, срібло. Полторак. Здається, так правильно назвати. Це монети з 17 століття, там 1620 якийсь рік. Срібло. Але по вазі вона небагато важить. Це у нас мідь, 1 копійка 1911 року в гарному стані. І остання монета це 1 шилінг, Великобританія, 1939 рік, матеріал срібло. Всі ці монети буду поступово виставляти в свій аукціон в телеграм-групі. Щойно був на вернісажі, там у мене була зустріч, купував роли з монетами на честь ЗСУ. Витратив дуже багато грошей, не хочу вам казати скільки, але багато. Взагалі не планував купувати ці роли в найближчий час, тому що поки що в мене їх достатньо. Хотів інші купувати, але пропозиція була така, що не міг не погодитися. Зараз скажу по цінам. Ті, хто орієнтується по цінам на ці роли зараз, середина лютого 25-го року, зрозуміє, що купив я вигідно. Державна прикордонна служба України. Один рол коштував мені 1500 гривень. Далі, на варті життя купив за 2500 гривень.
УБД куплена за 1900 гривень. В кожному ролі, рол — це банківська упаковка, 25 монет. І чому я купую роли? Тому що зараз поступово починають колекціонувати ролами. Тобто це вже є колекційною одиницею. І їх все менше і менше становиться, тому що їх розпечатують постійно. Наприклад, щоб збирати набори, присвячені ЗСУ. Крас. Солдат купив за 2300 гривень. День пам'яті полеглих захисників України. Монети куплені за рол 1100 гривень. Раніше я їх купував ще перед Новим роком, ціна була 1200 гривень. Зараз дехто вже продає їх за 1800-1900 гривень. Сухопутні війська. Один рол коштував мені 900 гривень. Це у нас Збройні Сили України. Один рол коштував також 900 гривень. І тут є ціла запайка. Це в нас ДШВ 21 рік. Один рол коштував мені 1500 гривень. Ну, по цінам досить непогано. Зекономив декілька тисяч гривень, купивши це зараз у людини, котра мені пропонувала. І також зайшов до знайомих на вернісажі, продав фотоапарат Київ. Він не працюючий, але об'єктив в доброму стані. За 400 гривень. Купував його за 250 гривень. Купив пару статуеток. Такий вовк, це в нас кераміка. Деякі нюанси є, наприклад, тут скольчик маленький по лазурі. Тут дефект такий фабричний. В цілому цілесенька статуетка. Мене здивувала ціна на цю статуетку на Віоліті. Останній продаж був відносно нещодавно за 1700 гривень. Причому статуетка була на аукціоні всього-навсього 2 дні, а ціна 1700 гривень. В порівнянні 3,5 роки тому така статуетка продалася за 200 гривень всього-навсього. Ну а зараз трішки в тренді кераміка, тому час від часу добре продається. Ну, тут є пару дрібних нюансів, не знаю, за скільки продасться, також хочу виставити на Віоліті. Купував її за 700 гривень. Далі попільничка, дуже гарна, цікава. Це у нас кераміка. Якщо в інтернеті шукати, то там в основному гіпс трапляється, якщо по Україні шукати. А це в нас кераміка. Купив за 300 гривень. Ось такі покупки в мене сьогодні на вернісажі. Я вам бажаю успіхів та до зустрічі!